Дякую тобі, друже, за смачну
Дякуємо.
Будь ласочка.
буженіну. Лілю, так зачекай, може чаю?
Я би віддала перевагу матчу.
Я перепрошую, але спортивних новин немає в програмі.
Та не матчу, а матчі. Смачний і корисний поживний чай, який допомагає впоратися із втомою та стресом.
А ефект доведений?
Ну, в наступному сюжеті наші журналісти ставлять експеримент. Давай подивимося і дізнаємося.
Угу.
Це, на перший погляд, магічне замішування – не що інше, як приготування чаю за рецептом світового чемпіона з чайного заварювання. Дмитро Філімонов – поціновувач вишуканих смаків.
Смачно.
Сьогодні на прохання ранку вдома Дмитро готує матчу, перетертий на порошок зелений чай. Нещодавно японські науковці довели його антидепресивний ефект.
Матча робить це так дуже м'яко, вона стимулює все тіло, вона дає таку швидку бадьорість, тому і настрій вона дуже швидко підіймає.
Перед тим, як перевірити вплив матчі на свій настрій, Дмитро пройшов вимірювання мозкової активності.
Починаю. Перенапруження, підвищена бета-активність. Ми бачимо, що в лобних долях ця активність дуже виражена, що означає у людини психоемоційне напруження, перенавантаження нервової системи.
Далі Дмитро п'є власноруч заварену матчу. Він впевнений в її якості і не сумнівається в позитивному ефекті. Напій має дев'ятсотрічну історію. Його цінують за високу концентрацію антиоксидантів. А нове дослідження науковців з університету Кумамото в Японії підтвердило, матча бореться з депресією, адже активує ділянки мозку, відповідальні за гормон щастя дофамін.
Порошок чаю матча має антидепресивну дію. Дослідження на мишах показали, що матча активує дофамінергічні структури мозку.
Але що показав власний експеримент ранку вдома? Через п'ятнадцять хвилин після того, як Дмитро випив матчу, нейрофізіолог знову вимірює мозкову активність нашого героя. Результат дивує.
Не знаю, як довго цей ефект буде тривати, але як мінімум це реально поліпшує. Бета-активність, та, яка відповідає за нервове напруження, особливо в лобних долях, почала йти на спад. Тобто пішло зниження і в відсотковому співвідношенню десь на, ну, на тридцять-тридцять п'ять відсотків точно його стало менше.
Але треба розуміти, що користь можна отримати тільки від справжньої матчі, каже чемпіон із заварювання чаю Дмитро Філімонов.
Вона має пінитися, і ця, ця піна має бути такою густою і без великих таких бульбашок. Вони мають бути маленькі. Зараз на ринку України, на жаль, дуже багато хімозних чаїв з пестицидами.
Тож треба обов'язково поцікавитись, чи є у продавця сертифікат якості чаю, і не перебільшувати дозування. Для покращення настрою, за словами експертів, достатньо однієї чашки матчі вранці.